Місцева жителька Галина скористалась послугами безкоштовної пральні у центрі допомоги. Каже, дуже задоволена.
Только начали пробовать это, мне очень понравилось. Качество отличное, обращение, как к своей бабушке. Столько внимания, столько положительных эмоций. Тем более я после пожара, у меня все сгорело. Мне надо все стирать, и после операции должно быть чисто.
Реконструкція приміщення центру відбулась за підтримки неурядової міжнародної організації «Оксфам», говорить президент благодійного фонду «Щедрик» Сергій Колеснік.
Зараз в центрі щоденно працює соціальна пральня. Послуги надаються вразливим верствам населення. Це літні люди, це люди багатодітні сім'ї, це внутрішньо переміщені особи, це люди з інвалідністю. Також в центрі є активності, які стосуються психосоціальної підтримки дорослих і дітей саме в цьому приміщенні.
У планах додавати та насичувати простір активностями для допомоги людям, каже Сергій Колеснік. Зауважує, графік роботи у будні з 9 до 18 години. Маріетта Мкртчян, Роман Волинський, Суспільне новини, Миколаїв.